Щука належить до агресивних хижих риб, що ведуть активний спосіб життя. Вага середніх особин не перевищує семи кілограмів, за довжиною близько сімдесяти сантиметрів. Уже багато десятиліть про щуку складають легенди, зокрема про її апетит. У період, коли риба особливо гостро потребує їжі, її здобиччю може стати навіть велика свійська птиця, яка підійшла до водойми напитися. Плідність щуки вражаюча, вона може відкладати до чверті мільйона ікринок. Так, щука дійсно встановлює домінування у водоймах, однак і в неї є ворог, йдеться не лише про людину. Щуці слід остерігатися тайменя, який нерідко на неї нападає та вбиває. Особливо таймень полюбляє полювати в північних водах, де щуки водиться чимало. У південних регіонах справжнім лихом для щуки є сом. Багато рибалок також знають, що щука часто поїдає власне потомство. Якщо говорити про тварин, наприклад, видра часто ловить щуку та споживає її в їжу. Слід зазначити, що видра є вправним мисливцем і не боїться навіть великих риб із гострими зубами. Для птахів щука й теж є легкою здобиччю, адже вона виходить на полювання у прибережні мілководдя. Цим користуються такі птахи, як скопа і орлан. Скопа має природну здатність глибоко пірнати, а орлан вириває щуку просто з мілководдя. Недарма кажуть, що птахи розумні створіння, адже гніздяться поблизу води саме там, де найчастіше мешкає щука. Цими водоймами можуть бути не лише річки, а й озера. Як бачимо, крім людини у щуки є чимало інших природних ворогів, які мимоволі сприяють контролю численності цього водного хижака.